Вітаю вас, друзі, сьогодні. Тема відео – залежність, від якої ніколи неможливо позбавитися. Ця залежність є у всіх людей. І сьогодні ми з вами розберемо дуже цікаві такі пізнання. І, можливо, хтось вийде на якісь гарні свої усвідомлення. На ваш розсуд, друзі. Обов'язково напишете коментарі, поставите вподобаєчку, можливо, хтось не підписався ще на мій канал. Підпишіться, у нас тут цікаві речі відбуваються. І так, що цікавого я вам сьогодні підготувала? Які в мене, друзі, є дослідження для вас? Дивним чином хочу сказати, що я почала відслідковувати таку, знаєте, здатність людей от думати, що це не є залежність, от думати, що це, з чим вони володіють, тобто більшість людей вважає, що це отак от нормально. Але гляньте, я зараз скажу вам певні речі, і ви скажете мені, чи у вас таке було відчуття. Всі хочуть позбавитися від цієї залежності, але не можуть. Сама оця сама протиречива залежність, яка, як і інші людські залежності, вона має невидиму, майже потайбічну межу. Ця, не, ця залежність, про яку я зараз вам розкажу. Чим, в чому вона проявлюється? Це така, знаєте, певна грань, за якою по один бік суцільне руйнування, а по інший бік суцільна благодать. І людина від самого народження, вона стає залежною, без права звільнитися. Як ви думаєте, від чого? От що у вас зараз виникне? Якщо людина від народження вже стає залежною від цієї штуки і не може позбавитися від неї ніколи. Хто напише мені, друзі, а? Хто? Або для себе відмітьте. От для себе відмітьте, добре? Я впевнена, що багато з вас, можливо, догадалися. Допетрали. Правильно, людина залежна від думок. З одного боку, це така фатальна залежність, бо без думок вона не живе, ця людина взагалі, правильно? А з іншого боку, це творча енергія, яка є причиною зростання, розвитку. Тому що ми знаємо, що чим більше енергії виробляє мозок, тим е, крепші клітини в тілі. Якщо хто не знає, то візьміть собі на заміточку таке знання, яке я викладаю в своїй школі. Так, так само е, оця залежність Вона є причиною занепаду і деградації в певні моменти життя, або якщо використовують неправильно. Друзі, навіть перед покиданням цього світу люди чіпляються за думку і до останнього чіпляються. Тоді як в асанах, в ретритах, так, намагаються їх зупинити. Цікавий парадокс. Цікаво, хто керує думками? Чому вони такі важливі? Можливо, нас, людей, захоплює цей процес, бо він неминучий? Так багато запитань, але ж залежність від думок очевидна. Без них нам було би скучно жити, без них не було б цього тексту, який я вам зараз інтерпретую. Без них я би не склала це все, що я зараз говорю, правильно? Так от, знаєте, я для себе усвідомила дуже цінні речі в свій час. Людина може бути людиною тільки тоді, коли вона мислить. І її головна роль на землі – це мислити. І ця роль постійно вдосконалюється. І сама програма мислення закладається в простір існування вже через невидимий формат впливу на свідомість людей. Якщо ви зараз прослідкуєте хід моїх думок і відслідкуєте свої відчуття всередині, ви зрозумієте, що це є фактом, яким ми оперуємо зараз. Тобто все це правильно, все воно так і працює. Тому що дійсно ми маємо певну залежність від думок. Весь час то хочемо їх створити, то хочемо їх <laughs> очистити, забути, затушити повністю. Згадайте себе, наприклад, десять років тому. Це я вам про процес, який зараз йде. Тобто невидимий формат впливу на свідомість людей, він постійний. Згадайте себе десять років тому, які думки ви думали? Якого формату, діапазону були ваші думки? Про що саме найчастіше ви думали? Так, звичайно, на кожен період життя думки свої. В дитинстві вони свої, там в молодому віці свої, в зрілому віці свої і так далі. Так? Тобто різні ж вони, відрізняються. Але ж про що це говорить? От підловіть себе зараз на тому, чим змінився е, вид чи рівень вашого мислення от зараз, от на протязі десяти років. І ви побачите, що дуже змінився. Світ переформатувався навколо, і наші думки йому завжди відповідають.
Інакше не може бути. Але ж це ваше бажання. От скажіть мені, ви мали бажання змінити думки свої? Було у вас бажання щось змінювати? Я думаю, що не було. Думки просто були такими, якими вони були. І це було не наше бажання змінювати рівень думок, так чи ні? Хто форматує простір нашого існування так, щоб все тут працювало злагоджено, і процес мислення постійно змінювався, але змінювався правильно? І яку роль грають наші думки для підтримання оцього єдиного поля життя? Знову запитання, на яке точно є відповідь. І знаєте яка? Своїми думками ми віддзеркалюємо програму розвитку, яка вливається в наш мозок з системи керування мисленням. Ця система неземна. Зразу кажу, як хтось, хтось думає там на якусь владу, забудьте це. У мене канал не про політику, не про владу, не про інформацію. У мене канал про знання, про те, хто є така людина на землі. Це система спостереження за еволюційним процесом людства, і вона коригується в залежності від здатності людей усвідомлювати її завданнячко. Це та сама матриця, в якій ми живемо, свідомості. Тобто вплив на свідомість здійснюється постійно, а думки є фактично результатом такого впливу. Якщо ви думаєте, що ви щось там обираєте, друзі, повірте, ми з вами тут мислимо так, як нам форматує простір мислення. Все. І система споглядання є, і система корекції, все це є. Тобто не може бути еволюція неконтрольована, вона завжди контрольована. Ми всі різні за, різ... за рівнем свідомості. І думки також у кожного свої. Звідси випливає висновок, що система впливу настільки багатовимірна, що всім гарантований доступ до свого рівня і завжди є напрямок, куди рухатися далі, щоб розвиватися. Ми не зупиняємося в мисленні. Це факт, ніколи. Ми його створюємо своїм мозком, але в системі, яка його спонукає працювати на частотах, які їй потрібні для існування. Круто, так? Простими словами, щоб було зрозуміло.
Це знання вище земного, але ми тут його маємо вже абсолютно можливість сприймати, омислювати, складати на якісь полички, якщо треба. Так от, друзі, слухати простір – це не слухати шелест вітру чи звуки там потоку води, а це усвідомлене відчуття своєї долі, де душа виконує своє завдання в єдиному полі буття. І, володіючи ресурсами втіленої на землі людини, душа таки реалізовує всі свої завданнячка тут, в єдиному полі буття. Кожна душа, яка є тут, вона це робить. І якраз мислення є також таким ресурсом. Тому створити, творити свої помисли – це неймовірно, неповторно, цікаво і приголомшливо, приголомшливо, якщо усвідомлюєш свою роль і чуєш своє серце, і дієш натхненно во благо всіх, а не когось конкретно або во благо себе. Ось вам цілий закон існування, вищий закон, який проявлений тут для нас, для усвідомлення, який дає нам право творити думки, які запускають процеси, які корисні всім, во благо всіх. І зараз, коли ми живемо в світі, де йде переформатування всього, так, переформатовується все. Нам в, в, в користування, в прискорення, там, для кращого прояву самих себе надано що? Інтернет. Будь ласка, твори, бери, твори, витворяй, витворяй, що ти хочеш тут. <laughs> Так от, витворити ж можна тільки те, що в тебе є, до чого ти дотягуєшся, в яку мірність ти своїми помислами входиш, з якою мірністю ти співпрацюєш. Можна ж також інфантильні думки творити, і вони також тут є, і також вони присутні в, в, в плані ієрархічного пізнання, яка система на тебе впливає. Будь ласка, розкривайся, розшифровуйся. Це так цікаво, це дуже цікаво. Хтось мене запитав, а якщо людина навіть не питає, не, не замислюється над такими речами, на що в неї треба тій людині? От для чого то все треба? А я вам, друзі, скажу так, що якщо відкриваються, це ж не просто так, я одна можу так, знаєте, там відчути, скласти, там, озвучити. Також є люди, які це відчувають, складають, озвучують. Просто кожен, знов-таки, свого рівня свідомості і кожен зі свого внутрішнього знання, яке сюди приніс. Різниця так є, звичайно. Але це якщо відкривається людям, і вже воно промовлюється, озвучує, значить це вже відкрито людям.
Тобто, торкаючись мозку, так, система впливу посилає хвильки, торкається мозку людини, і мозок починає працювати, омислювати. Так? Іде такий обмін, тобто імпульси. І виходить, що кожен з нас тут знаходиться саме для того, щоб ми з вами працювали саме на кож-, кожен на своєму рівні. Так от, ось чому ми ніколи не позбавимося від цієї залежності. Якщо є думки, ти живеш. Якщо пульсує серце, ти живеш. Але цінність твоєї присутності тут в тому, що ти єднаєш імпульси серця з імпульсами мислення. І це найпотужніший і найцікавіший досвід на землі. І перше, що ти маєш витончено, що ти маєш зробити тут, де це я тут відмітила? Перше, що ти маєш витончено навчитися, це робити те, що ти тільки можеш зробити для того, щоб тонч, тонкіше, тоньше відчувати серце своє. Воно першим знає, навіщо ти тут. Серце пульсує в ритмі загальної, безмежної, глибинної життєвої сили, а в ньому закладена величезна мудрість вікових перетворень. І навіть якщо довгий час вона спала в свідомості, ця мудрість, то саме зараз настав час пробудитися і пульсувати разом з нею. Так от, коли ви десь побачите, почуєте, що десь кудись треба бігти, летіти, щоб там щось знайти, десь щось, десь там щось читати чи ще щось, то я вам хочу сказати, друзі, це все відбувається автоматично. Твій рівень інтелекту, твоя відкритість, серце твоє відкрите, як розвиваєш свою інтуїцію, як розвиваєш свою свідомість, розкриваєш її, вірніше, очищуєш, як вона в тебе структурується. Тобто все тут, людина ж багатовимірна істота. Але ось гарне, гарна новина в тому, що всім дається право для розвитку. Всім, ми ж тут всі різні. Будь ласка, це багатовимірна система, бери, що хочеш. Але головний закон існування «не сотвори зла», він завжди був присутній і буде присутній в нашому полі існування, де ми всі разом проживаємо своє життя. Іншого не буває. Тому Слухати простір – це не шелест вітру і не звук текучої води. Це усвідомлене відчуття долі своєї, де душа виконує своє завдання в єдиному потоці буття, володіючи ресурсами втіленої на землі людини, і якраз мислення є також таким ресурсом. Тому творити свої помисли – це неймовірно, неповторно, цікаво, це приголомшливо, якщо усвідомлюєш свою роль і чуєш своє серце, і дієш натхненно во благо всіх. Ось сьогодні такий для вас ефір від Тетяни Сахненко, яка старалася, намагалася вам донести дуже круті цінні речі, щоб ви усвідомили і розкрили, розширили своє світло свідомості, щоб наш світ завдяки цьому ставав кращим, щоб наші діти зростали щасливими, щоб поряд з нами, де б ми не були, змінювався фон вібраційно. Тому що ми несемо з вами дуже гарні поштовхи, імпульси, розкриття, саме з позиції сердечної такої любові. І я дуже рада, друзі, що вас більше і більше. Я настільки рада, що вас багато вже. Я настільки радію, я а раніше, знаєте, весь час у мене якісь такі були м, всередині, думаю, боже мій, ну коли ж то ці, ці люди так прорве у них, прорве вже у них, коли ж це, це все відкриється? Я дивлюся, у вас все більше, більше відкривається. Ви такі неповторні. Я дякую вам, що ви є спонсорами мого каналу. Я дякую вам, що ви приходите на мої е, ці марафони, також е, тренінги, які я проводжу, на мої курси неймовірно неповторні, на мої вебінари. Ви можете знайти за посиланнячком, там ще діє знижка до кінця вересня, ось буквально ще тиждень залишився. Ви можете придбати курс, якісь вебінари. Здається, там вебінари в мене чотири і моя консультація з, з великою знижкою. Ви можете ще це придбати, бо до тридцятого вересня, там далі вже піде зовсім інша ціна. І так, я вдячна вам, друзі, за увагу. Всіх люблю, обіймаю. Тримаймося разом, додавайтеся в мою групу в телеграмі, будемо працювати далі. Всім любові, здоров'я, краси і мирного неба.